Я включу твої записи.
Ага, вже. Супер. Давайте, шановні колеги, тоді почнемо. Може, закрити, будь ласка, двері, щоб нас не відволікали. Шановні колеги, вітаю вас. Да, в нас постійне засідання постійної комісії з питань освіти, спорту та взаємодії з громадськими організаціями. Ну, така напередодні сесії останній в цьому році плідна у нас праця. Ми вже третій раз збираємося з вами. Да, і тому що багато питань, і які потребують оперативного вирішення. І сьогодні саме таке питання. Ми за день до сесії збираємось. Сьогодні ще буде позачерговий виконком засідання стосовно цього ж питання. Це питання надання згоди на придбання будинків у комунальну власність територіальної громади міста Одеси на виконання міської цільової програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа та багатодітних сімей, які виховують п'ятьох та більше дітей на 2003-2025 роки. Наталія Олександровна Проданчук, це Тетяна, я вибачаюсь, Тетяна Олександрівна Проданчук, це керівник нашого управління служби по ділах дітей, доложить ситуацію, що стосовно цих домів. Прошу вас, Тетяна.
Доброго дня, шановні. З метою утворення умов для забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з цих числа і реалізації їх конституційних прав на отримання житла рішенням Одеської міської ради 03.05.23 затверджено міську цільову програму забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа та багатодітних сімей, які виховують 5 або більше дітей на 23-25 роки. Одним з заходів програми, виконавцем якого призначено службу у справах дітей, є придбання житла у прийнятих в експлуатацію житлових будинків для дитячих будинків сімейного типу, що тимчасово переміщені в межах України, а також сплата передбачених законодавством податків, зборів, пов'язаних з цим придбанням. На дані цілі у 2024 році з державного бюджету виділено субвенцію для Одеської міської територіальної громади у розмірі 53 мільйона 438 тисяч. З бюджету Одеської міської територіальної громади виділено 4 мільйони 500 тисяч. З метою закупівлі будинків у засобах масової інформації, в тому числі на офіційному сайті міста Одеси, було розміщено відповідне оголошення щодо закупівлі житла. За умови закупівлі квартир повинні бути, квартири, будинки повинні бути самостійними, відповідати встановленим санітарним та технічним вимогам, придатні для проживання в житлових будинках, що не відносяться до старого, ветхого або аварійного фонду, розташовуються в зданнях житлових будинках. Заяви від фізичних і юридичних осіб приймалися до 15 листопада 2024 року. Станом на 15 листопада на адресу служби у справах дітей Одеської міської ради надійшло 14 пропозицій від фізичних осіб щодо продажу будинків відповідно до умов субвенції. Так, 11, 13, 15, 20 та 29 листопада членами міської комісії з формування пропозицій стосовно потреби у спрямуванні субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на проектні будівельні роботи, придбання житла та приміщень Для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа та визначенням дітей, які буде придбано житло або призначено грошову компенсацію, було проведено обстеження стану запропонованих для придбання об'єктів. 2.12 на засіданні міської комісії було затверджено перелік об'єктів, які придбатимуться за рахунок субвенцій для дитячих будинків сімейного типу, що тимчасово переміщені або евакуйовані в межах України. Наразі це 6 будинків за адресою Левітана, я не знаю, називати не треба, да? По вулиці Левітана загальною площею 257,5 квадратних метрів на загальну суму 8 мільйонів 64 тисячі 33 гривні. Будинок за вулицею Ольги Благовидової, це колишня Кострова, загальна площа 430,2 квадратних метри. Ой, перепрошую, 451,7 квадратних метрів, загальною вартістю 7 мільйонів 589 тисяч 795 гривень. По вулиці Нескучна загальною площею 432 квадратних метри на загальну суму 7 мільйонів 700 тисяч. Будинок по вулиці Виставочна загальною площею 242,1 квадратний метр, загальною вартістю 9 мільйонів 385 тисяч гривень. Будинок за адресою вулиця 48 лінія загальною площею 212,1 квадратний метр, загальною сумою вартість 9 мільйонів 252 тисячі 208 гривень. І будинок по вулиці 36 лінія загальною площею 288,7 квадратних метрів, загальною вартістю 7 мільйонів 224 тисячі 300 гривень. На даний момент інформація вся, презентація у вигляді надана. Будь ласка, якщо є питання. Хочу зазначити ще, що згідно постанови всі суми і площі входять в граничні вартості, які були
Да. Так. Я тільки хотів ще раз нашим колегам і людям, хто дивляться нашу трансляцію, ще раз стисло так сказати, що в нас дійсно переміщені були декілька дитячих будинків сімейного типу, які переїхали з інших регіонів внаслідок агресії військової.
пораховані
І вони вибрали наше місто як для подальшого проживання.
для подальшого проживання.
Це дійсно дуже добре, ми дуже цьому радіємо. І в нас <clears throat> ми об'єднали державний бюджет і бюджет міста, щоб купувати їм будинки. Тобто є алгоритм на кожну дитину, на кожного члена такої сім'ї кількість квадратних метрів, постанова, яка регламентує, да, що є розрахунок на кожну людину, дитину і людину, сім'ю, да, дається кількість квадратних метрів і є вартість квадратного метра, який є в Україні з коефіцієнтом, який приміняється для міст-мільйонників.
Постанова, так, по постанові розрахунок, так. Сім'ю, на кожну родину.
І тому була гранична вартість для кожної сім'ї своя визначена. І от якраз ті пропозиції, які були, вони всі відповідають цим розрахункам. Да.
Відповідають нам, хочу нагадати, субвенцію виділено 53 438 тисяч, 53 мільйони 438, згідно наданих пропозицій затверджених будинків 49 мільйонів, я перепрошую, там 49 мільйонів 215 336 втрачаю.
Угу. Тобто трошки менше, ніж чим було.
Чим, да, ми вклалися в
Угу.
виділені нам кошти по субвенції.
Угу. Тобто і процедура була така, що спочатку, скажімо, кожний будинок виїжджала наша комісія, дивилися спеціалісти, потім да, вже сама родина приїжджала, дивилася на той будинок, і в нас було декілька вопросів.
Так. Складали акти.
Одна сім'я, я на минулому засіданні попросила, ну, щось не підійшло, вони, да, попросили, знайшли інший будинок.
Да, був знайдений інший будинок, їм запропонований, вони погодилися на даний будинок.
Угу. Угу.
Наразі ми всі шість клопотань від територіальних громад, які створили сім'ї, як це, виконали.
Так, це добре. Тобто, да, зараз у нас дійсно відпрацьована така ситуація, тобто і спеціалісти дали своє підтвердження, і родини всі були, дали підтвердження. Це було проведення таке колегіальне рішення. Нам остається тільки, ну, затвердити це на засіданні комісії і потім на сесії. Так що мені здається.
З меблями будинку?
Більшість будинків основна частина меблів залишається, а більше будинків, частина будинків взагалі, от, власники залишають всі меблі, які є. Так. Тобто частково є, частково потрібно буде придбати, але вже є алгоритми, як ці будинки, да, облаштовувати далі. Так.
Тобто, якщо буде щось не вистачати, буде...
Ну, попередньо буде не вистачати, бо в будинках, якщо ви бачили по презентації, да, там і двохспальні кроваті, а для дітей потрібно буде придбати, да, інші ліжка, але це вже заявки зроблені, тому, я думаю, найближчим часом після того, як ми зможемо придбати, якщо на це надасть згоду міська рада, то тоді ми будемо вже облаштовувати так.
Доукомплектуємо. Угу. Колеги, чи є ще питання в нас?
Уточнити просто хотіла, чи все правильно зрозуміла. Значить, 53 мільйони виділяє держава, 48 мільйонів виділяє міський бюджет, так?
Держава. Ні, ми з цих 53 мільйонів на дану закупку можемо витратити 49 мільйонів.
Ні? А як? Ага, я зрозуміла. Тобто немає дофінансування від міської ради, це просто загальна сума.
Дофінансування з бюджету нема, то дофінансування, яке було виділено, воно тільки на податки і збори, які будуть використовуватися при вже правочинах.
Угу. І це 14 будинків. Там просто було в презентації було 15.
Ні, 14 було пропозицій, але ми на комісії, другій комісії відібрали ті будинки, які проходили по постанові, а також згідно розглянутих документів, які проходили, бо не всі заявки були оформлені правильно, не всі документи були подані, тому з 14 пропозицій було вибрано саме цих 6 будинків.
Взагалі пропозиції.
Угу. Я зрозуміла, так.
6 родин отримують 6 будинків. Угу.
Так.
І це в який період вони, ну, планують їх купити? Це вже на останньому етапі знаходиться?
Так.
Ну, да, ну,
Сесія погоджує, і далі ми вже будемо проводити процедуру закупівлі. Я думаю, що в нас і кошти виділені тільки на цей рік. Ми виконати повинні це в цьому році.
тобто, да, на протязі там, останніх двох
А що буде, якщо не встигнути в грудні це зробити?
Ми повинні встигнути.
встигнемо.
<laughs> Ці гроші не переходять на 25-й рік.
Тобто гроші не згорять, так?
Ні, вони виділені саме на 24-й рік.
А, тобто їх треба терміново витратити.
Да.
А у нас, вибачаюсь, в Одесі серед таких будинків родинного типу дитячих домів, да, як правильно називати, хтось теж стоїть на чергу на таку закупівлю?
Да, вони виділені. Дитячі будинки сімейного типу, так. На сьогоднішній день в нас є одна заявка, але вона ще, ну, в роботі.
Угу. Тобто це наші, і це повинна мерія фінансувати, так?
Так. В нас вже є 9 будинків сімейного типу, саме наші.
Угу. Їм є де жити, так?
Ще переїдуть 6 цих будинків, які, але вони функціонувати будуть, той громада їх буде підтримувати, яка їх створила.
Угу. Угу. Угу.
І є на черзі, поки що розглядаються документи, ще на один такий, так, наш одеський, так, ще.
Наш, одеський, так? Угу. Угу. Дякую.
Ну, тобто у нас існує програма, ви, мабуть, знаєте, о том, що взагалі, ну, скажімо, тільки сімейна форма виховання должна бути, тобто як діти повинні жити в родині. Тобто, да, і тому пріоритет такий, держава виділяє гроші, щоб діти жили у родинах і сформувати таку можливість. І це дійсно так, хоч у нас залишається досі ну, такі трошки форми виховання, як це у нас Олімпійці, да, якщо я не ошибаюсь, помиляюсь, скільки дітей там живе в Олімпійці?
У нас є ще там наразі немає, є в Перлинки діти на сьогоднішній день.
Ну, а вони в Польщі, да? Ну, живуть.
Ні, і тут в Одесі теж є.
А, в Одесі.
Також є, да. Діти є їх.
Ну, їх там небагато, скільки там, до 30, да, якщо я не
Да, ну у нас є і центр соціальної психологічної реабілітації, де діти знаходяться. У нас є діти, які ще, ну, как би, повинні влаштовуватися, але вони в процедурах або позбавлення, або повернення до родин, тому ще це процедури проходять.
Угу. Ну, процедура триває.
Так.
Але дійсно мета така, щоб протягом часу сімейні форми влаштування, проживання була пріоритетною.
Також на сьогоднішній день служба у справах дітей активно працює над внедренням в роботу патронатного виховання. На сьогоднішній день розробляємо документи щодо того, щоб в місті Одесі розпочало працювати саме патронатне виховання над дітьми.
А це ну, роз'ясніть трошки.
Це ще така є форма влаштування дітей тимчасово, щоб діти після того, як знайшли дитину або від дитини відмовилися, була влаштована саме в родину, яка чи вихователю в сімейних таких от формах і тимчасово знаходилася не в центрі реабілітації, не в лікарні, а саме в родині у вихователя, який буде деякий час, поки по дитині не буде вирішено питання про її або влаштування в сім'ю, або повернення, буде знаходитися у людини, яка держава буде отримувати, ну, як працювати як вихователь.
Угу.
Чим це відрізняється від будинків сімейного типу?
Угу.
Це один вихователь, і у нього можуть влаштовувати до 3 дітей. Тобто це людина на базі своєї квартири, вона створюється, і от коли потрібно, і якщо є, наприклад, у людини місце, але, ну, немає на сьогоднішній день дитини, то вона буде влаштовуватися тимчасово для подальшого перебування.
Колеги, давайте, якщо немає питань, я пропоную підтримати винесення цього рішення на сесію міської ради і підтримати його нашій комісії. Хто за те, щоб винести на... Зараз я ще раз зачитаю, давайте. Щоб я зачитаю про надання згоди на придбання будинків.
Чуть-чуть зміни житла.
Так, ага. Так.
Юристи трошки
Давайте ще раз я для трансляції зачитаю офіційне названня. Все там правильно? Давайте.
За включення в порядок денний сесії Одеської міської ради проекту рішення про надання згоди на придбання житла в комунальну власність територіальної громади. Ще раз підкреслюю, що ці будинки будуть придбані в комунальну власність. Вони будуть комунальною власністю нашої громади. Місто Одеси на виконання міської цільової програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа та багатодітних сімей, які виховують 5 та більше дітей на 23-25 роки. Хто за це рішення, прошу голосувати. Хто за, одноголосно. Дякую вам. Питання вирішено. На цьому питань більше у нас немає на сьогодні, тому що, як я казав на початку, ми вже плідно попрацювали з вами. Тому, колеги, дякую за роботу. Вже будемо зустрічатися на погоджувальній раді сьогодні у 3-й годині і потім в сесійній залі. Дякую, на все добре.